Усім привіт! В продажі Renault Grand Scenic. Машинка пригнана з Франції, 2013 рік виготовлення, 1,5 дизель, 6 ступка механіка. Гарний колір, 16 резина, літо, резина 22 року, резина нова. Присутній задній парктронік. Шторка працює, автомобіль семимісний. Третій ряд сидінь, запасний ковпак. Салон ціленький, чистенький, охайний, хімчистка не робилася. 4 склопідйомника, старт-стоп, на кліматі, на навігації. Заводиться взагалі ідеально. Поміняні свічі накала. Помилок немає ніяких. По ходові поміняні салінблоки передні, тяжкі, ходова зроблена, ніде нічого не гупає, не стукає. Сажова екологія, все на місці, нічого не вирізалося, двигун не димить. Болти не кручені, капот не знімався. Лобове скло міняне. Всі остальні вікна рідні. Диму немає. Кого цікавить такий мінівен сімейний, телефонуйте, машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально в описі під відео або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.